Вітаю, друзі! Ви на каналі ай ті Mentor або Навчаємось разом, і це десяте відео серед проєктів, які ми верстали в грудні в серії Адвент-календар верстальника, до яких ми додаємо JavaScript функціонал. Це з лівого боку ви бачите рекламу тостер, так звана реклама тостер, яка вистрибує, може вистрибнути, може потім заїхати, застрибнути назад. Саме таким чином, як ви зараз бачили, вона зникає, ну, відповідно до налаштувань. Про JavaScript, про те, як це працює, ми поговоримо трошки пізніше. Давайте згадаємо, що тут в цій структурі є у нас по, е, мається на увазі, по, по вмісту. І перш ніж до цього перейти, хочу звернути увагу вашу на ось це додавання. Це інформація про різні курси, про різні варіанти навчання зі мною на моєму каналі, з моїм каналом. Якщо вам цікаво, поставте на паузу, ознайомтесь. Ну і, в принципі, ця сама інформація є в описі під цим відео. По структурі цей тостер складається з чого? Перша кнопочка Close, яка, за допомогою якої можемо закривати. Потім йде картиночка Cover, тобто той блочок. Давайте я оновлю, покажу ще раз. Ось ця, ось ця, не зникай, будь ласка, ось ця чорна. Потім йде заголовок, тобто це вже оцей фіолетовенький блок, в якому є ейч один заголовок, є тег P, є форма, відповідно з полем, з кнопкою стилізованою і, власне, все. Тобто це, це така структурка. Відповідно, підключено скрипт, відповідно, підключено C S S. Давайте подивимось на C S S. Є певний шрифт через псевдоелемент root, псевдоклас root, перепрошую. Через псевдоклас root е, призначається, ну, такий акцентний колір, скажімо так. Далі тут нічого нового, тобто я на цьому зупинятись не буду, просто показую на той випадок, тобто що зараз у мене працює, тому що е, між тими проектами, які я показував вам в грудні, коли ми просто верстали, доволі часто для того, щоб зробити е, працюючу частину JavaScript, я вношу певні зміни. Відповідно, якщо ви верстали, ви можете побачити е, якісь зміни відносно того, що у вас є. Ось, в принципі, все показав. Єдине, на чому зупинюсь, це на класі Collapsed. Дивіться, зараз він в H T M L у нас ось тут відсутній. Якщо я його додам, то буде вже ближче до тої, скажімо так, реальності працювати, яка у нас є. Тобто буде з'являтися, зараз ще раз, буде з'являтися ця частинка і зникати, коли я е, мишку за межі сторінки забираю або повертаюсь. Дивіться, зараз.
Ще раз. Ось я виходжу за межі, з'явилося. Якщо я не заходжу назад, в даному випадку це не повноцінний функціонал, воно не буде рухатися, поки не сплине час. Там час зараз стоїть на тридцять секунд, наскільки я пам'ятаю. Якщо я завожу сюди, то зараз працює саме так, воно зникає, але так не буде працювати, буде працювати там по хрестику або по, по часі. Це ми трошки виправимо, це, це найпростіший зараз варіант. Тож, наявність цього класу Collapsed дозволяє не показувати одразу нам весь цей тостер. Тому що позиціонування цього елемента — це bottom мінус вісімсот пікселів, відповідно, він внизу, там, доволі, доволі далеко внизу за межами екрану. Це все, що важливо по C S S. Тепер давайте перейдемо до головного, до JavaScript. Що ми отримаємо? Тостер — це у нас, відповідно, елемент весь, да, тобто вся ця, весь цей вміст — це є тостер. Потім є оцей клас close, і, відповідно, ми до нього також будемо отримувати доступ, але він зараз не є визначним, не є головним, тому поки що він закоментований. Дивіться, до всього вмісту ми отримуємо доступ через querySelector. Потім ми оголошуємо змінну перемикач, яка у нас там буде за певних умов вмикатися, вимикатися і буде допомагати нам контролювати ці процеси. Тут є функція, яка буде викликатись, і, власне, ця функція вся буде працювати на оцей процес, виїхали, заїхали, да, і контроль того, що поки час не сплине, щоб воно не заїжджало, скажімо так. І виклик функції повинен відбуватися у нас при addEventListener, бачите, да, mouse out, тобто це такий, ну, маркетинговий, можливо, гачок, скажімо так. Да. Ви зайшли на сайті, мишка у вас над ним, і коли ви хочете, наприклад, потягнутися там на хрестик натиснути, у вас щось виїжджає, ви такі: опа, і ще затримались на сайті, подивились, можливо, прийняли цю пропозицію, далі, далі, далі. Ну, ось так можна інтерпретувати. І, власне кажучи, що викликає, да? Тобто функція викликається, передає туди uh, true, тобто оцей should be open, ця внутрішня змінна функції вираза toggle toaster буде приймати це значення. І, відповідно, що з ним, що відбувається в цьому тілі if? У нас видаляється цей клас collapsed, який у нас вже за замовченням до, який додано. І, власне кажучи, тоді елемент приймає нормальний стан left bottom нуль, тобто оці мінус вісімсот припиняють працювати, і елемент з'являється у нас з лівого боку, там внизу. Після цього з е, певною затримкою, да, тобто на певний час, скажімо так, працює функція setTimeout, тобто already open, до речі, перемикнувся вже на true. І далі що? Далі запускається у нас е, цей процес, setTimeout працює тридцять секунд. тридцять секунд — це забагато, давайте я зроблю п'ять секунд. Це мілісекунди, відповідно, одна тисяча мілісекунд — це одна секунда. SetTimeout, да, тобто на п'ять секунд Відкладається що? Відкладається додавання цього класу, який ми щойно видалили. Тобто ми його видалили, пройшло п'ять секунд, і потім цей клас знов додався. Затримочка, і потім вся ситуація повертається, елемент повинен поїхати. Е, якщо ця умова не виконується, то тоді що? Тоді додається у нас клас, відповідно, його там немає. Це на той випадок, коли ми рухаємо, да, мишкою, ще раз виходимо за, за, за цю ситуацію, за наш документ, і воно тоді теж зникає. А, власне кажучи, давайте тепер після розмови ще раз подивимось на це все. Дивіться, нічого не відбувається, я рухаю тут, рухаю тут, рухаю тут. Я зайшов сюди, також нічого не відбувається, тому що подія mouse out. Mouse out – це за межі. Хоп, вийшли за межі, з'явився цей елементик. З'явився цей елементик, і він зникає сам по собі через п'ять секунд. Ще раз робимо те саме, і якщо я зайду сюди на сторіночку і буду рухатись, то відбувається те, що не хотілося б, щоб відбувалося. Да? Воно зникає, щось йому не подобається, тому що події якісь знову відбуваються. Я, як цьому можна запобігти? Нам необхідно переробити трошечки ось цю частину. Вона повинна контролювати ці події. Там зайшло, вийшло, зайшло, вийшло. Є target, ви знаєте, ми використовували в попередніх проєктах вже target, а є related target, да? Тобто це дві різні речі. Подивитись на M D N, яка різниця між related target і е, яку роль відіграє, власне кажучи, target, related target для події mouse out. На цьому треба буде зосередитись. Тепер дивіться, що, як це буде працювати. Це буде працювати на старті так само, я повинен вийти за межі. Так, оновлюємо, ще раз виходимо за межі, з'являється штучка. І тепер, коли я заходжу сюди, вже контроль іде, що тут все добре, що я на місці. Вийшло воно лише тому, що я базікав більш ніж п'ять секунд. Давайте я зроблю зараз на п'ятнадцять секунд. Ще раз дивимося. Раз. І оп, вийшло. Тепер я тут гуляю, ходжу, клікаю, нічого не відбувається, тому що ще не працює функціонал. Але воно тепер вже із-за моїх рухів мишкою, воно не зникає, поки час не сплине. Це вже краще. І, власне кажучи, тепер можна проговорити про хрестик. Дивіться, щоб, щоб хрестик у нас, по ньому можна було клікнути, ми повинні, звісно, до цього елемента отримати доступ і потім, відповідно, його опрацювати, цей клік. Тут ми бачимо addEventListener, який по кліку передає в toggle toaster false. І давайте подивимось, як тепер це працює. Запускаємо, виводимо мишку, вийшла ця частинка, рухаємося, тут все добре. Клікаємо по close, і воно зникає. Відповідно, ось така логіка цих всіх перемикачів і е, контролю. Да? Тобто є подія, нема події, вийшли, не вийшли, клікнули, не клікнули.
В принципі, це вся різниця. Ви бачите, да, що ключовими моментами є звернути увагу на те, як працює setTimeout, хоча ми вже, здається, використовували в декількох проєктів це, і подивитись, що таке Related Target для більш широкого розуміння, яку роль він відіграє тут, в чому різниця просто передавання true і в чому різниця передавання, коли до події примінено Related Target, та, відбулося вихід з цього елемента і не, чи не відбувся вихід. І хочу ще звернути увагу, що подія mouse out працює не на якийсь там конкретний елемент, як у нас зазвичай все було, а вона працює на весь документ, да, тобто на, на всю цю сторіночку. Відповідно, це можна змінювати в залежності від того, як ви хочете, яку подію ви хочете зробити тригером, да, для цього процесу, для цього тостер-вистрибувача. І останній раз запущу, і, власне, на цьому ми закінчимо це відео. Дивіться, запуск, тут нічого не відбувається, вийшли за межі, нас просять повернутись, умовно кажучи. Тут ми гуляємо, п'ятнадцять секунд вже вичерпані, то цей тостер зникає. Це нормально, тому що ну, такі речі не можуть бути постійно існувати, вони будуть тоді дратувати, перекривати частину інформації. Це зараз просто в прикладі біла сторінка, і воно нічому не заважає. Да? Нібито, о, ну прикольна штучка. А насправді це ж коли перекриває частину сайту, це не дуже добре, тому ну, з такими моментами необхідно буде обережно. Але технологію того, як це зробити за допомогою JavaScript, ви побачили. На цьому все. Сподіваюсь, проект був не менш цікавий, ніж попередні дев'ять. Залишайтесь на каналі ай ті Mentor, навчаємось разом і до наступного відео.